Вітаємо, шановні друзі, на виставці Київ 2024 на стенді Технохата ЮА. Сьогодні продемонструємо вам сучасну технологію від торгівельної марки Falmec. Самі тихі витяжки у світі з NRS-системою. На стенді присутній двигун, який нам демонструє всі переваги безшумних витяжок NRS-системи. Ми бачимо його зсередини, матеріал, який приглушає шум. До речі, витяжка зараз працює. Щоб продемонструвати ефективність витяжок з NRS-системою, які можуть бути представлені у вбудованому варіанті, пристінному варіанті, а також в острівному варіанті. Ми демонструємо максимальну якість втягування пари й диму витяжок з NRS-системою. Звертайтеся в магазин Falmec Kiev UA за підбором витяжки, яка ефективно справиться з усіма задачами і не буде заважати вам працювати на кухні. Falmec Kiev UA. Чекаємо на вас!